Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, п'ять, сім, десять разів, а їх зробити треба п'ятнадцять. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю комплекс вправ для ліктьового суглобу. Для цієї вправи нам знадобляться ось такі дві гантельки, один-два кілограми вагою, можна і більше, якщо вам буде неважко. Лягаємо на спину, руки випрямляємо ось таким чином і трошечки назад відхиляємо. І наша задача: плечі залишаються в такому ж положенні, передпліччя згинаються ось так в ліктьовому суглобі. Опустили, повернули назад. Повільно опускаємо, відсотків на тридцять повільніше, ніж підйом. Піднімаємо звичайно. Опускаємо і розгинаємо в ліктьовому суглобі. Опускаємо і розгинаємо. Повторюємо так п'ятнадцять-двадцять разів, два-три підходи. Для наступної вправи знову беремо ось такі гантельки. Тут можна вага буде два-три кілограми і більше, бо це буде вправа на біцепс, вона не дуже важка. Стоїмо ось в такому положенні і ми просто згинаємо ліктьові суглоби ось таким чином. І опускаємо. Важливо робити повільно, опускати на тридцять відсотків повільніше, ніж ми піднімаємо. Підняли, опустили. На підйомі робимо видох, опускаємо на вдосі. Підняли, опустили. Повторюємо п'ятнадцять-двадцять разів, два-три підходи. Для наступної вправи нам знадобиться гантелька вагою пів кілограма або максимум один кілограм. Кладемо руку, руку отак на стіл, тримаємо гантельку. Наша задача робити розгинання кисті отаким чином і повільно опускати. Робимо вправу повільно, контролюючи кожен рух. Піднімаємо звичайно, опускаємо на тридцять відсотків повільніше. Підняли і повільно опустили.
Повторюємо так двадцять-двадцять п'ять разів, два-три підходи. Для цієї вправи нам знову знадобиться гантелька пів кілограма або максимум один кілограм. Кладемо руку на стіл ось таким чином, тримаючи гантельку. Ми поступово опускаємо руку, кисть точніше, і згинаємо на себе. Опускаємо повільно і піднімаємо. Опускання на тридцять відсотків повільніше, ніж підйом. Опускаємо і піднімаємо. Робимо повільно, контрольовано, неправильно буде робити ось так швидко. Повільно опустили і підняли. Робимо двадцять-двадцять п'ять повторень, два-три підходи. Для наступної вправи нам знадобиться гантелька один кілограм, або це може бути молоток. Беремо гантельку ось таким чином. Якщо це молоток, то беремо за рукоятку за самий край, сам, сам молоточок зверху знаходиться отак. Кладемо руку ось таким чином, можна передпліччя трошки зафіксувати отут. І ми поступово отак опускаємо гантельку в одну сторону і повертаємо і в іншу. Тут така виникає пронація передпліччя. Робимо вправу повільно, опускаємо, піднімаємо. На опусканні знову десь на тридцять відсотків повільніше. Піднімаємо звичайно, опускаємо повільніше. І виконуємо цю вправу по нахилу в кожну сторону десь по п'ятнадцять-двадцять разів, всього два-три підходи.